Катальпа бігнонієвидна Нана в розсаднику ПРОКСІМА вісім десять, висота штамба два два двадцять. Всі рослинки у нас доглянуті, всі мають контейнер, отакий крапельний полив. Вони на шпалерах, не підв'язані. Ідеально рівні штамби. Це альтернатива давно відомому нам, який широко використовується в Україні, клен гостролисний глобозум або акації умбракуліфері кулястій, яка також давно використовується в Україні в озелененні. Особливість катальпи в тому, що вона дуже посухостійка, дуже швидко нарощує свою крону, майже в два рази швидше, мабуть, ніж у клена і у акації. Дуже швидко росте, і вона також невибаглива до поливу. У нас є вони різних розмірів. І тут, там далі, от ще видно, є у нас вони і десять дванадцять, і дванадцять чотирнадцять. Дуже гарна якість, вони всі ідеальні, на високих штамбах щеплені. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.